Що тут трапилось? Мені зателефонували, сказали, що ламають руки активістам якісь невідомі люди.
Значить, ми намагалися поставити намет в арці. Підійшли спочатку до нас міліціонери, вимагали дозвіл. Ми з ними розмовляли, сказали, що дозвіл зараз підвезуть. Потім підбігає.
Не дозвіл, а повідомчим способом в нас це.
Так.
Тобто повідомлення про те, що просто встановлюєте. Це вони так називають дозвіл.
Потім підбіг один з начальників подільської міліції, заступник, здається, Ізмайлова в цивільному.
А, я бачу його, він шокований був, коли мене побачив з прапором.
І без всяких пояснень почав перекидати цей намет, розривати там все особисто.
Особисто, особисто. А він роздухарився, бо думає, що якщо ми не встигли його фото надрукувати на мітингу, то ми ще не робили мітинг біля МВС, ще зробимо, і там його особисто цей чоловік, про якого ви кажете, він командував 19 грудня від'їздом машин міліції, щоб нас побили рейдери, коли нас швидку забрали з Пастушенка.
От, така от подія. Потім проходили небайдужі громадяни, почали висловлювати свою думку щодо міліції, і одного з громадян затримали за статтею 173, повезли в відділок.
51 гривня.
Так.
Ну, збагачується за наш кошт. Падли. <laughs> Ти що, нічого не додаш?
Я тільки десь 9 годині підійшов сюди.
Вже все було. А Владислава була? Візьму у неї в інтерв'ю. Тук-тук, это, ой, excusez-moi. Я у вас інтерв'ю хочу взяти. Що тут відбувалось?
Торопов, ты в своем уме? Закрой дверь, тут холодно, мы девчонок греем.
Вот так от захист гостинного двору. От у всій красі, усій красі.
Закрой дверь, я сейчас погреюсь, вылезу, тебе все расскажу.
Я нажимаю на паузу.
Ну. А ти що завтра буде там таке інтерв'ю, то все. Завтра. А блин, хочеться тут, блін, розбить, короче, там підпалить.
О,
Да.
як мені давно вже хоче.
Як вони машину звідтіля? Від
О, пише, пише.
Ну, так в мене є відео.
<laughs>